Усім привіт! Сьогодні готую помідори з цибулею на зиму. Мені потрібно приблизно один кілограм сімсот грамів помідорів, може бути плюс-мінус, чотириста грамів цибулі, один літр води, три з половиною столові ложки цукру, півтори столові ложки солі, п'ятдесят грам дев'ятивідсоткового оцту та шість столових ложок олії на шість півлітрових баночок. Для початку я простерилізувала баночки, нарізаю цибулю, нарізаю помідори, все кільцями і викладаю шарами в баночки. Готую маринад, воду, цукор, сіль та оцет. І поки готується, закипає наш маринад, в кожну півлітрову баночку додаю по одній столовій ложці олії. Олію обов'язково рафіновану, без сторонніх запахів. Розливаю маринад. Маринад стараюсь розливати рівномірно, і якщо у вас маринаду не вистачить, то додайте окропу. Все, тепер складаю в банку на дно, вірніше, складаю в каструлю, на дно каструлі ложу якусь ганчірочку, виставляю баночки і буду стерилізувати десять хвилин з моменту запікання, закипання на невеликому вогні. Ось і все. Дуже простий, дуже смачний салат на зиму у нас готовий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!